Так, дивіться, яка є у спринтері функція. Ну, я купляв його в лікарні. От, це лікарня, ну, була там, де в основному люди з обмеженими можливостями, да, на інвалідних колясках. І ось от такі от машини обладнані під людей, інвалідів. Да, тобто заїжджаєш, береш інвалід, ну, на інвалідні коляски, під'їжджаєш сюди, ззаді тебе хтось бере і завозить. Далі тут ремні, ремнями там пристягують, і ззаді людина їде. Да. Ну, спереді там сидіння. От, стоять. Так що така от функція, воно просто легенько, опа, залазить вовнутрь. Так, треба просто ці штучки ще закидати, одному неудобно. Закидаєш ці штуки і засовуєш всередину. То салют хтось стріляв. Так що такого. Такий от спринтерок, кому